Так, ну ось друга частина уже в нас. Як бачимо, зарядка йде 330 мА. За струму бере уже у нас, як бачимо, 480 мА, скакануло. І починає мигати світлодіод. Замигав. Що йде зарядка, але акумулятор у нас ще у дуже глибокому розряді. Ну що, виймаємо його від павербанка, як бачимо, 1%. Зараз будемо під'єднати його до зарядного пристрою. Ще раз я вам покажу, як він у нас заряджається. Як бачимо, 0%. Зараз. І ще беремо на зарядний пристрій, вмикаємо його і залишаємо на ніч. Тому що на ніч, тому що це буде дуже довго. А в мене зараз десь 9 годин вечора. Як бачимо, пішов у нас на заряд 0% у планшеті. Через 2 години і 56 хвилин у нас 32% в планшеті заряду акумулятора. Пройшло за 4 години і 40 хвилин. Як бачимо, 52% акумулятора. Пройшло вже 14 годин і 3 хвилини. 100% акумулятора. Також хочу показати ємність у нас акумулятора 6809 мА. Ну а далі розбираємо наш планшет, виймаємо головну плату із нього, знімаємо усі шлейфа, тачскрін, Wi-Fi і обов'язково в першу чергу живлення шлейф.
Ось наша плата буде у нас в руках. Далі беремо mikro-USB роз'єм від Redmi 9, від Redmi 5 Plus, вибачаюсь. І будемо його, скажімо так, підростовувати під цей роз'єм. Підпилювати напильником, головне, щоб він сів як ось цей роз'єм. Ну ось такий роз'єм. Паяв сюди 5 дротів. Флюсом лудимо на сам роз'єм і інтерфейсні контакти. Залудили. Ось так все це діло у нас виглядає. Далі трішки флюсу капаємо на нашу плату. І зараз будемо його сюди впаювати. На фені виставляємо температуру 100 градусів спочатку для того, щоб плату не перегрівати. Так, різко її не робити від 30 до 300, щоб її не повело. Потім виставляємо 200 градусів і потім 320 градусів. І ми вже з вами можемо пробувати його впаювати. Але, на жаль, в мене не вийшло його впаяти, тому що у нас сам полігон плати дуже великий і він працює як радіатор. Тому я зробив преднагрівача із паяльника старого 100 ватного. І ось так знизу за допомогою нього підігріваю на нашу саму плату материнську. Ставимо роз'єм, нам потрібно пінцетом дуже обов'язково його виставити ідеально рівно і тільки потім уже його почати впаювати за допомогою паяльного фена. Таким чином роз'єм впаюється дуже легко і дуже швидко. Ну ось і все, роз'єми з вами впаяли. Зараз перевіримо, чи він у нас не припаявся нормально. Так, припаявся, він за нас не рухається. Але трішки став він у нас криво, тому потрібно підрівняти. Тому знову я паяльним феном його підігріваю.
Щоб його вирівняти. Ну ось все, я його вирівняв. Ось тепер і все. Як бачимо, роз'єм у нас впаявся. Ось так він виглядає страшнувато, але все рівно ми це все діло відмиємо від флюсу. Далі ставимо на плату знову таки на сам паяльний подогрів і за допомогою паяльника будемо підпаювати на сам роз'єм. Ну ось я його впаяв ось так в плату за допомогою паяльника. Ось так все це діло у нас виглядає. Також паяльником підпаяв усі інтерфейсні контакти. Дата плюс, дата мінус, ОТГ, плюс, мінус, мінус. І також провів два дрота від дата мінус і ОТГ. Ось так це все діло у нас виглядає. Далі, друзі, у нас на вулиці 40 градусів від сонця, також ультрафіолет 6 класу випромінення від сонця і також магнітні бурі, що дало змогу нам висушити наш лак за 5 хвилин. Це те, що нам потрібно. Ось так. Ну ось наша плата готова завдяки сонячній аномалії. Ось так. Ультрафіолет своє діло зробив. Солярій відпочиває в стороні від такого сонця. Плату ставимо на місце. І також перевіримо, чи буде вона у нас знаходитися з комп'ютером, щоб її комп'ютер знаходив нашу плату материнську самого планшета. Або не буде знаходитись. Це треба обов'язково перевірити. Також перевіримо, чи буде працювати ОТГ. Ну ось наш планшет, ось так я тут все діло це спаяв. Зараз також перевіримо, чи усі дроти у нас підходять до дата плюс, дата мінус, мінус, плюс, ОТГ. До цього беремо мікро-USB роз'єм та ось такий USB роз'єм із нашими виводами. Звичайно, ми ОТГ тут не перевіримо, тому що п'ятого тут контакту не існує.
Ну що, починаємо перевіряти. Перевіряємо плюс-мінус, дата плюс, дата мінус. Спочатку мінус, мінус є. Чудово. Мінус є. І дата мінус також є. Потім дата плюс, дата плюс є. І плюс є. Чудово. Далі беремо повербанка, вмикаємо його та перевіримо, як у нас на платі є чи напруга. Як бачимо, 5 вольт у нас є. Чудово. Далі під'єднуємо наш акумулятор до материнської плати та перевертаємо наш сам планшет. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що у нас є планшет автоматом запускається і показує, що у нас зарядка йде. Також хочу показати по струму 5 вольтів і струм 1 ампер, так як має бути. Чудово. Далі знімаємо наш mikro-USB роз'єм від планшету. Як бачимо, роз'єм впаяв рівно. Далі будемо вмикати на сам планшет, пробувати. Чекаємо, поки наш планшет увімкнеться. Так, а це що в нас за новини? Ну добре, зараз введемо стандартний пароль графічного ключа, двойку. На самом деле я пробував всі паролі вводити, і тройки, і що завгодно, але нічого не помогло. Тому вимикаємо на сам планшет. Я із власником поговорив, він сказав, що знімай цей графічний ключ, тому зараз будемо його знімати за допомогою Recovery. Для того, щоб вимкнути Recovery, ми повинні з вами затиснути кнопку гучності вверх спочатку, а потім вмикати на сам планшет. І коли наш планшет почне вмикатися, ми відпускаємо кнопку увімкнення, а плюс тримаємо до тих пір, поки наш планшет не перейде у режим Recovery. Ну ось такий режим старт. Далі, щоб перейти в Recovery, нам потрібно натиснути кнопку плюс.
Натискаємо кнопку плюс і шукаємо Recovery. Ще раз. Ось Recovery Mode. Далі вмикаємо кнопку увімкнення. Один раз натискаємо, і наш планшет починає перезавантажитися у режим Recovery. І далі просто чекаємо, поки він зайде в нас Recovery. Як бачимо, в Recovery він у нас зайшов. Тепер нам потрібно за допомогою кнопок плюс та мінус дойти до функції Wipe Data Factory Reset. Ось так. Ось сюди. І тепер натискаємо кнопку увімкнення один раз. Потім на кнопку плюс і Yes натискаємо знову таки на кнопку увімкнення, щоб підтвердити наші дії. Ну, запам'ятайте одне, що у вас все видалиться при цьому із планшета. Далі все готово. Далі перезапускаємо його на ось першій самій, скажімо так, надписі. System Reboot. Ось так. Натискаємо кнопку вимкнення, щоб підтвердити. І чекаємо, поки наш планшет перезавантажиться. Ось тепер він у нас зайде і в нас вже не буде графічного ключа. Як бачимо, зараз він стирає всі свої дані із MMC флешки. Але він стирає тільки всі дані, крім своєї прошивки. Тому не лишайте ніколи із ним в такому разі сім-карти, флеш-карти, тому що він стирає все. Ну ось і все. Як бачимо, в нас графічного ключа немає, а планшет перейшов в режим, як із магазину. Вибираємо мову українську. Розпочати. Приймаємо ліцензію. Ось так. І під'єднуємось до Wi-Fi або до мобільної мережі. В моєму випадку я під'єдную до свого Wi-Fi.
Увожу пароль. Пароль увів. Далі чекаємо. Ну що ж, це дуже таки дивно, тому що у нас повинна бути кнопка пропустити це все діло. Але ну добре, зараз будемо перевіряти. Але все рівно щось дивно. Так, ну ось, як я і знав. Google аккаунт, скоріше за все. Знову просить нас ввести графічний ключ. Пропускаємо його увести. Заходимо, да, підтвердити свій Google аккаунт. Все, він заблокований Google аккаунтом.